Доброго всім ранку вдома. Безліч українських жінок були змушені через війну залишити свої домівки. ООН «Жінки» та Impact Force за підтримки Міністерства цифрової трансформації України допоможуть українським жінкам-переселенкам знайти нові можливості для професійного розвитку у важкі часи. Про це ми сьогодні поспілкуємося з співзасновницею Impact Force Ніною Левчук. Вітаємо.
Дуже дякую, вітаю.
Давайте одразу за справу поговоримо про проект і про головне, якою ви вбачаєте головну мету і місію проекту.
Ну, насправді ви вже назвали основну мету – це надати можливості тим жінкам, які були вимушені покинути свої домівки, які залишилися без фінансової підтримки, які зараз вимушені на собі тягти тягар всієї сім'ї, надати їм нові можливості професійного росту. Саме як? Через надання доступу до ключових інструментів, які допоможуть їм покращити свою цифрову грамотність, по-перше, фінансову грамотність, також грамотність у веденні бізнесу та його створення. Тобто ця програма буде доступна для кожної жінки, яка хоче чи створити свій новий бізнес, чи взагалі просто покращити свої професійні навики та знайти нову роботу.
А якщо точніше, на кого розрахована програма? Хто може, жінки, які куди переїхали? Це всередині України або за кордон?
Так.
І як до програми потрапити? Ви кажете, всі?
Так.
Невже прям всі?
Абсолютно. Ну, дивіться, наразі ем, програма буде складатися з двох частин. Вона буде доступна для всіх жінок, які переміщені всередині України, а також які зараз знаходяться в Польщі. Е, перша частина буде складатися з того, щоб надати дуже цільову допомогу для вісімдесят жінок, які чи в Україні, чи в Польщі, і які готові працювати двадцять чотири на сім за нашою підтримкою з нашими міжнародними та українськими менторами, які, по-перше, виявлять, які в них зараз є проблеми з точки зору бізнесу, чи які в них зараз є проблеми з точки зору їх професійних навиків, і допоможуть їм на протязі шістдесяти, <laughs> на протязі шести місяців їх розвити. А другий компонент – це вже навчальна, навчальна структура, тобто це буде онлайн-курс, який буде доступен на платформі Дія Бізнес, тому що цей проєкт також створений за підтримкою Міністерства цифрової трансформації. І кожна жінка, да й не тільки жінка, кожна людина, яка захоче долучитися до саме навчального процесу, зможе це зробити, тому що завдяки цифровим технологіям ми можемо під'єднатися з будь-якої частини нашого світу, на, да, з будь-якої країни.
Угу. Тобто я правильно зрозуміла, що ці вісімдесят жінок будуть шість місяців, півроку проходити такий глибокий інтенсив, а, таку роботу інтерактивну, да?
Так,
А потім а, більш такий лайтовий варіант, ти заходиш і шукаєш те, що тобі потрібно, інформацію, там, ну, в запису, да?
абсолютно. Угу.
В такому, в такому вигляді, да, це буде?
Угу. Ну, на, на, насправді саме для вісімдесят жінок вони по, паралельно з навчанням, яке буде доступно на Дія.Біз, будуть також працювати з менторами. Тобто це людина, яка буде закріплена за кожною ученицею, яка буде допомагати їм розробляти стратегію розробки свого бізнесу чи перероботки свого бізнесу, чи взагалі покращення професійних навиків.
Угу.
Але це ж тільки вісімдесят жінок, а ми хочемо допомогти тисячі, тому інші, які не потраплять саме до цієї групи вісімдесят жінок, зможуть також все одно самостійно навчатися онлайн паралельно з цими вісімдесятьма жінками. Тому ми кажемо, що це буде доступно будь-якої жінки, якій є зараз бажання просто навчатися і покращити свої цифрові навички та може запустити свій бізнес чи переробити свій бізнес. Можу на прикладі навіть вам розповісти. Я думаю, що для ваших слухачів, може, це, це буде.
То це найцікавіше, да. Угу.
Ну, наприклад, ви займалися в Україні, у вас була пекарня, да? Дуже багато зараз таких прикладів. Ви виготовляли якийсь там дуже класний хліб, який купували в вашому там селищі чи вашому місті. Ви зараз були вимушені переїхати в місто там якесь в Польщі, наприклад, так? І ви розумієте, що, може, зараз у вас нема такої можливості відкрити свій магазин і там продавати ось ці свої вироби. Що ви можете навчитися з нами, як навчати інших жінок виробляти, там, наприклад, там хліб чи якісь вироби, як це спозиціонувати, розробити правильно сайт, розробити собі правильний брендинг і запустити такі курси, наприклад, онлайн. Тим самим ви будете допомагати іншим жінкам і самі будете на цьому заробляти. Тобто ми будемо вчити таким базовим навичкам, як зробити сайт, як вибрати бренд, як взагалі знайти оцю свою цільову аудиторію, яка буде вас дивитися, як заробляти на цьому кош, гроші, гроші, так, як продавати. Тобто навіть якщо у вас взагалі немає ніякого досвіду ведення чи створення свого бізнесу, ви зможете це з нами навчитися за, за ці шість років. І, о, за, sorry, за ці шість місяців, так, не знаю, чи порою.
Місяці. Угу.
Сподіваюсь, місяців все ж таки. І а, ви з цієї програми вийдете вже з стратегією та бізнес-планом, який ви будете втілювати потім.
Угу. А розкажіть, похваліться вашими експертами, хто буде ментором, хто буде експертом, хто ці люди, які будуть навчати?
українок?
Ну, насправді, дуже скоро ви е, дізнаєтеся, я не буду зараз е, назвати е, там імена, але я можу сказати, що це буде е, локальні, тобто українські підприємці, які саме мають досвід в побудові бізнесу онлайн, та взагалі бізнесу. Е, це будуть також міжнародні підприємці, які хочуть долучитися і допомогти, а також це буде топ-менеджер з великих корпорацій, тому що е, ці люди також можуть навчити саме цифровим навичкам, і ми вважаємо, що об'єднавши ось і підприємців, і корпоративних професіоналів, ми зможемо досягти найкращого складу лекторів і, і менторів, які саме допоможуть цим жінкам.
Угу. Як потрапити до програми, на якому вона зараз етапі?
Угу.
І чому я не бачу назву і наші глядачі її не чують, що зараз відбувається от, просто зараз?
Так. Да. Ми тільки зробили анонс, так, що ми цю програму запускаємо вже в наступні тижні на нашому сайті the impact force dot org з'явиться новина, тому слідкуйте за новинами, де буде відкритий відбір. Паралельно ми зараз створюємо навчальний матеріал, якраз відбираємо всіх лекторів і відбираємо всіх менторів, тому що шість місяців – це комітмент, так? І шість місяців потрібно працювати кожен день з, з, з нашими ученицями. Тому ми зараз на етапі відбору і створення навчального матеріалу, а також відкриття набору до цієї програми. Також цю новину ви зможете прочитати і на Дія Бізнес. Якщо ви вже є користувачом Дія Бізнес, та, також там новина ця вийде, і ви зможете там податися.
Угу.
Тобто це буде достатньо простий відбір, вам потрібно буде просто заповнити анкету, написати свою мотивацію, чому саме зараз, чому саме ви. І е, будемо сподіватися, що саме одна чи вісімдесят ваших е, слухачок до нас приєднаються вже найближчим часом.
Ну, а все ж таки, якими критеріями ви будете користуватися, щоб відбирати? Просто перші вісімдесят, хто напишуть мотиваційний лист, чи хто?
Да. Ну, ну, звісно, не зовсім. По-перше, це українка, так? Це ви повинні бути з України.
А, ну тобто вони мають відповідати цим критеріям, власне, да?
Е, да. Да, да, так, звісно, ви повинні, да, ви повинні, да, ви повинні знаходитись чи в Україні, чи в Польщі.
Переселенка.
Ви також повинні будете розповісти вашу історію, що відбулося з вашим бізнесом, чому саме вам потрібна зараз фінансова допомога.
Угу.
Ми будемо також роздивлятися кейси, де, наприклад, мати залишилась одна, тому що чоловік на фронті, чи взагалі немає ніякої підтримки. Звісно, це дуже складно завжди вибрати, тому що я вважаю, що кожна жінка повинна зараз отримати допомогу в Україні. Але тому в нас є ці два компоненти, тобто вісімдесят, да, які будуть мати менторів, і тисячі, які самостійно зможуть е, е, пройти це навчання, і їм не потрібно буде е, проходити додатковий якийсь відбір. Я сподіваюся, що вже наступного року ця програма зможе покрити більшу кількість жінок, і ми будемо разом рухатись до перемоги і разом відбудовувати на економіку нашої країни. Тому що жінки України – це рушійна сила.
Про нову програму, яка допоможе українським жінкам перетворити виклики на можливості, ми говорили зі співзасновницею Impact Force Ніною Левчук. Дякуємо за те, що ви робите, і від усього серця я зичу успіху вашому проєкту і кожній жінці, яка буде брати в ньому участь.
Дуже дякую.
Ранок вдома триває, хай він буде спокійним у всіх.